І так, що ж таке нейрографіка? Що це за метод? Це молодий метод, йому не більше десяти років. І він ґрунтується на різних знань різних людей, психологів, які працювали, да, над свідомістю, підсвідомістю людини. Цей метод, як засновником вважається Павло Піскарьов, я думаю, багато хто це знає. Але давайте зараз саме про сам метод. В чому його сутність? Да? Хтось каже, це щось чарівне, да? Я не буду цим займатися, це якась там магія, чарівність. Ні, <laughs> нічого чарівного тут немає. І все, що для нас невідомо, ми можемо назвати якимось дивом, да? Щось таке незвичне для нас. Для мене це метод, який е, дозволяє сфокусувати увагу на якомусь конкретному запиті. Цей метод, по-перше, для всіх. Тобто немає жодної людини, яка б не могла взяти ручку до е, рук, да, і намалювати лінію або якусь просту фігуру, кружечок, трикутничок, квадратик. Да. Це все дуже доступно, тому мені подобається метод за рахунок його доступності, за рахунок того, що це як для жінок, так і для чоловіків. Про дітей поки що не будемо казати, да, але там є свої обмеження все ж таки. Це метод, який дозволяє сфокусувати свою увагу на своєму якомусь запиті, тобто бажанню, да, розкласти цей запит по критеріям, по факторам, по маркерам, щоб було зрозуміло, чого ж я хочу. Да? І коли ми це все ще й перекладаємо на малюнок, ми підтягуємо ще й візуал. А коли нам ще й цей малюнок починає подобатися, ми підтягуємо емоції позитивні. І от дивіться, за рахунок того, що у нас починають діяти різні спектри рефлексів наших, да, ми, е, у нас починають утворюватися нові нейронні зв'язки. Чим більше нових нейронних зв'язків, тим більше у нас можливостей досягти тієї мети, тієї цілі, яку ми собі перед собою ставимо. І наш мозок починає працювати в конкретному напрямку, да, до досягнення цієї е, цілі.
А що ж починає відбуватися? А починає відбуватися енергія. Ми закручуємо ем, біля себе цю енергію, коли ми все це вкладаємо, ми думаємо, ми розмовляємо самі з собою, да, впродовж малювання, ми підтягуємо емоції, як позитивні, так і негативні. Мозок не відрізняє, <laughs> що там плюс, що мінус, але оця от емоція, да, це точно те, що тобі потрібно, як ти хочеш, да, пройти через це. І е, тоді у нас виникають е, нові нейронні зв'язки, саме зв'язок, да, з, з Всесвітом. І ця енергія починає е, біля нас закручуватися через що? Да? Через різні дії, підтягування різних людей до нас, потрібних для виконання цієї, е, цього завдання, цієї мети, е, якоїсь інформації, складання так обставин, да, якось так нас повести тим шляхом, щоб ми там з кимось зустрілися, щось там знайшли, щось отримали. І це все при, призведе нас до реалізації нашої мети, до нашої цілі. Тобто це не дива, це не чудодійська якась, да, там, ем, заговори чи щось. Да. Ми самі це робимо, ми робимо цю дію. І якщо ви почитаєте літературу, як утворити, ну, про нейронні зв'язки, я думаю, всі знають, да, що саме за рахунок нових нейронних зв'язків ми е, як скоріше, да, отримуємо бажане, да, що, що нам потрібно. А як їх утворити? Це дії від нас, да, постійні дії, це емоції позитивні, позитивні враження, і це фокус уваги, тобто я потрібно постійно про це думати, да, я як повертаюся. І ми це і робимо в нейрографіки, ми сідаємо, ми робимо запит, да, ми пишемо якісь слова, ми пишемо тему свою, тобто ми вже правильно формулюємо свій запит, ми з роз, розумінням підходимо, що ж я хочу, да? Як я хочу, щоб це відбулося. Ми починаємо з'єднувати між собою лінії фігури, тобто е, з'єднуємо саме оці от фрагменти свого запиту, да, оці от маркери, як ми зрозуміємо, що це відбулося, да, що це я отримала. І е, додаємо вражень за рахунок кольорів, за рахунок плавних ліній. І основа нейрографіки взята з природи. Подивіться на природу, подивіться, що, чому на природі, да, е, там, кудись ми виїжджаємо, нам е, одразу ми заспокоїмось, да, або одразу якісь позитивні емоції, тому що лінії всі плавні, і нейрографіка побудована саме на плавних лініях, на з'єднанні, немає кутів, немає гостроти такої. Да? А якщо ми її вносимо, цю гостроту, то це свідомо ми вносимо гостроту для чогось. Це я потім буду пояснювати вам. Так от, саме з природи, з контуру е, хмаринок, з контуру е, дерева, наприклад, да, гілки дерева, е, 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 ці хвильки, да, на морі можуть бути, е, небосхил, наприклад, да, це все нейролінії, бо прямих ліній немає у світі, все, що рівне, пряме, це створене людиною. І от від, відійти від, і це стереотипне бачення, да, щось рівне, повторення, якесь стереотипне бачення. І от відійти від стереотипів, показати, що може бути інший шлях, дозволити собі щось нове, це саме через лінії, фігури, і це е, з'єднання кольором, да, це саме і відбувається в нейрографіці. Тому не бійтеся цього методу, він не нашкодить вам. Якщо і буде погіршення якесь, я е, бачила, що таке відбувається, якесь погіршення, але потім людина розуміє, що це до покращення, бо ті, тільки таким шляхом, шляхом вона б зрозуміла, що їй потрібно, да, як до, до, досягти тієї мети. Але е, якнайчастіше, тобто у дев'яносто відсотків людей все йде саме в гармонійному розвитку, саме через е, позитивні враження, складається саме так, як це потрібно для вас. Тому не бійтеся цього методу, занурюйтесь в нього потрошечку зі мною, з моїми уроками, зі своїми стараннями ви е, доб'єтесь цих досяг, досягнень, да, результатів цих мрій, реалізації цих мрій, які ви собі поставили.